Як повідомили кілька днів тому центральні та місцеві засоби масової інформації, Олексій Костусєв йде з посади міського голови. Про це знає майже вся Одеса, але сам мер й досі стверджує протилежне. Історія з відставкою перетворилася на справжній скандал.
Згідно з повідомленням багатьох електронних ЗМІ, 29 листопада Костусєв несподівано скасував всі зустрічі та вирушив до Києва. Там його долю було вирішено. Отже, недаремно перед тим до Одеси приїздив радник президента. Незабаром всім стало зрозуміло, що справи другого Рішельє кепські. Проте лояльні до міської ради засоби масової інформації, зокрема газета «Сьогодні», розповсюдили інтерв'ю Костусєва, де він спростовує чутки щодо відставки. Разом з тим, сайт «Думская нет» оприлюднив цікавий коментар однопартійця мера, народного депутата Сергія Ківалова.
Никаких слухов нет. Костусеву предложили занять новую должность, и он согласился. Думаю, основная причина ухода в том, что Костусев долгое время был оторван от города и не знал его проблем. Ведь на самом деле мэр – это прежде всего завхоз, который ежедневно должен следить за тем, как город красят, ремонтируют, строят, реконструируют.
Пізніше на офіційному сайті міської ради з'явилася заява прес-служби Костусєва, де знову спростовується інформація щодо його відставки. А ось голова фракції партії регіонів в міській раді Геннадій Труханов відповів досить неоднозначно. Не підтвердив, але й не спростував новини.
Что касается смещения или ухода, я думаю, что это право оставляет за собой глава государства. Если он примет такое решение, это будет принято решение, и все этому решению, я думаю, подчинятся. Потому что для этого нужны веские причины.
Представники єдиної опозиційної сили в міській раді партії «Фронт змін» вважають, що відставка Костусєва у будь-якому разі справа вирішена.
Мы, как политическая партия «Фронт змін», являемся последовательными, мы будем проводить референдум, и, соответственно, независимо от возможного решения президента, и будет это политическая воля президента или политический шаг, мы доведем дело до конца и путем референдума, если не предварительной отставкой, то путем референдума Алексей Алексеевич Костусев будет снят с занимаемой должности.
Чому сам Костусєв не сказав одеситам правду? Напевно, соромно, що після гучних передвиборчих обіцянок взагалі йде мова про його відставку. Що не було команди професіоналів, а наполеонівські плани не виконані. Костусєв не може навіть красиво, як справжній чоловік, піти. Не вистачає мужності. В такому разі, за словами Сергія Ківалова, є два варіанти розвитку подій. Вибори мера відбудуться через 2-3 місяці або в жовтні наступного року разом із парламентськими. Після інтерв'ю Сергія Ківалова, оприлюдненого в місцевих та центральних ЗМІ, від прес-служби міської ради надійшло повідомлення від імені Олексія Костусєва.
Я не знал, что Кивалов уже работает политтехнологом. Пусть лучше думает о том, как проводить судебную реформу и почему в Украине такое большое недоверие к судебной системе. Я хорошо отношусь к Сергею Васильевичу, но посоветовал бы ему не вмешиваться не в свои дела и больше думать про свой дом на 10-й станции Фонтана, который он незаконно построил.
Прес-служба Сергія Ківалова, коментуючи заяву свого шефа, відповіла.
Народний депутат Сергій Ківалов своєю заявою не підтвердив і не спростував того, що Олексій Костусєв склав із себе повноваження мера Одеси.
Після того, як гнівна відповідь Костусєву розповсюдилася по різних джерелах інформації, прес-служба міської ради поквапилася пом'якшити інцидент.
Сегодня, 30 ноября 2011 года, ящик электронной почты пресс-службы управления информацией Одесской мэрии был взломан. В результате с адреса электронной почты, идентичного адресу почты пресс-службы Одесской мэрии, ориентировочно с 16:00 были разосланы ложные сообщения. Управление информацией Одесской мэрии просит считать данные сообщения недействительными и ориентироваться исключительно на официальную информацию, размещенную на официальном сайте города.
Чи насправді якісь хакери побажали вбити клін між Сергієм Ківаловим та Олексієм Костусєвим? Або гнівна відповідь з міської ради від імені міського голови справді мала місце? Сам Костусєв у запалі неодноразово дозволяв собі неввічливі випади на адресу представників ЗМІ. Можливо, і зараз Костусєв зривається на всіх, хто просто каже про його некомпетентність як причину ймовірної відставки. Адже адміністрація президента ще жодним словом не обмовилася щодо результатів перевірки Олександра Нефьодова і ніяк не коментувала інформацію щодо можливої відставки мера Одеси. Сам же так званий народний мер спочатку відповідає в дусі «сам дурень», а потім нарікає на хакерів. Таємничих ворогів Олексій Костусєв собі вигадує регулярно. Проте дивно, що другий Рішельє, коментуючи чутки щодо своєї відставки, не апелював до одеситів, які його нібито обрали. У тому ж інтерв'ю виданню «Експерт» Костусєв казав, що згідно із соціологічними дослідженнями, його ініціативи підтримує 85% городян. Саме дослідження, щоправда, оприлюднене так і не було. Не дивно, тому що незрозуміло, про які ініціативи йшлося. Атака на фонд «Ветеран», дарування аеропорту, санаторію «Магнолія», роздача землі на узбережжі в районі пляжу «Отрада», свавілля на парковках, ліквідація бюветів, засилля стихійної торгівлі. Навряд чи є унікальні одесити, які підтримали б скандали, якими відзначився Костусєв усього за рік свого перебування на посаді. Тож, можливе, мовчання з боку адміністрації президента слід сприймати як знак згоди із численними повідомленнями щодо відставки Олексія Костусєва. Проте в політичному середовищі ходять чутки, нібито він знову поїхав на уклін до Києва, аби впасти в ноги президенту і через таке приниження залишитись у мерському кріслі. Олександр Виноградов, Анатолій Косін, Євген Войтенко, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».